Доброго дня, шановні батьки, діти, вихователі, логопеди. Хочу показати сьогодні невеличкий фрагмент заняття з паличками Кюїзенері. Для чого я його використовую? Якраз сьогодні я використаю ці палички Кюїзенері для звукобуквеного аналізу. Дітям буде дуже цікаво використовувати ці палички. Наприклад, беремо картку, у нас на картці зображений ананас. Ананас. Червоні палички – це у нас будуть голосні звуки. Тому в слові ананас ми чуємо перший звук А, викладаємо голосний анна, н, приголосний анна, голосний ана, н, приголосний анана, с. І тому ми виклали в слові а, на, нас. Палички Кюїзенері червоним кольором – це голосні звуки. І так дуже цікаво, використовуйте палички Кюїзенері.